Так, доброго ранку, друзі. Так, значить, у нас стало на погоді, тепер можна їхати і працювати. Зараз треба нам задискувати. Там на городику пшеничку посіяти ще. І далі їхати в оранку. Чітко, розчитано все. Далі їхати в оранку, там може ще розпогодиться, треба буде цей соняшник змолотить. І і оранка, просто оранка. А далі ще пізніше стойки глибокорихлителя сюди нащепимо, поставимо і буде чітко. Будемо глибоко деякі площі собі робити. Так. Так, добре, зараз перевірю, що там масла, солярка, і буду виїжджати. Такс, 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 такс. Познімаю трохи отак відео в такому форматі. Ой. Щось новеньке буде. Такс. Ой, трошки бардак, треба навести порядок. Зараз поки прогріватиметься, то трошки поприбираю. Так, тут свічок накалу немає. На жаль. Тут тільки запуск двадцять чотири вольти. Опа. Ну, холодний пуск. Так, то це перший раз ми побачили, як він запускається на холодну. Опа. Так, хай прогрівається, тоді познімаю, як буду їхати на поле, на там на городики. І включусь.
Ось так ось виходить. Гарно, я думаю. Не залипає, якраз чітко. Так. Опа. Так, ось який фон. Я думаю, чотенько. Земля ліпиться.
Так, це тут сіятиметься пшеничка. Ну, мені подобається. Так. Тож їдемо далі. Налипає трошки, ну. Нормально. Я думаю, в такому форматі теж, ну, відео зайдуть вам. Так, борону не тягає по сторонам, значить, чітко виставлена глибина передніх і задніх дисків. Це у нас тут кавуни були на тому ось городі. Так, файно.
Иногда мне кажется, что я плачу,
Тут почав із середини, бо посередині борозда була.
но это всего лишь дождь.
Та щоб вирівняти хоч трошки. Ну, так виходить, в принципі, гарненько. Ще, блін, трошки дощик моросить, ну щось таке.
Так, а далі сіять після дисковки. І після обіду вийдемо вже орати. Так. Закінчую. Тут більш сиріше, як почало набивати. Це капець. Ну, коротше, задіскував, звісно, намучився, поки. Ну, все так вийшло, тут, може, бачили, геть зелень було. Поки, блін, почистив, на кожен оборот чистив. Це жесть. Все, тут останній. Краю дійду і все. Не знаю, сіять. Може, подожду дощу. Ой, дощу. Хай трошки підсохне. Так, отже, одіскували ми. Е, Що зараз? Зараз чіплятиму плуг. Треба буде наварити на них ресори. Е, На цей. Далі м, приїде брат. Наверно, поїду сіять. Може, ось хай земелька трохи провіє, бо ось там, де я, ну, другий город дискував, то там капець так сиро. Тому, коротше, зараз побачимо. Зараз чіпляю плуга е, і займаюсь плугом. А після обіду, може, поїдемо орати. Вже починати. Тому отак от. Так, друзі, їдемо вже сіяти. Поки я сівалку почистив від, від болота, сошники, ну, сошники почистив, та це капець. Так. З цим рулем так незвично, блін, треба сюди замовити такий, як на вісімсот дев'яносто другому. Або оцю лямбду поставити. Так. Отже, вісімсот дев'яносто другий вже із плугом. Е, ці ресори е, бабка там наварює. Там, що там. Ми зараз сіємо і також чіпляємо плуга. І їдемо вже орати.
Так. Отже, ось заїхали вже на поле. Е, що я хочу сказати? Блін, воно ще, знаєте, промокло. Але таке чувство, наче ні. Ось, блін, скільки дощів пройшло, але ось Артем їде на, ну, ззаді другий. То, коротше, зараз, кстати, треба буде його пропустити. Але дивіться, сухе, тупо сухе воно виорює, хоч... Ну, я в шоці просто. Ну і казалось би, скільки сорок п'ять міліметрів дощу випало. Так. Хожу, п'ята передача. Так. Тому якось так. Так, в общем, відрегулюві... відрегулювались. Ось так ось виходить. Ну дивіться, плуг від плуга не відрізняється чітко. Глибина, ну, десь двадцять п'ять, двадцять три, двадцять п'ять. Воно Артем вже наперед помчав. Трошки пробуксовочка невеличка присутня, ну. Ну, орать можна. Ось бачите, суху землю тупо виорює. Це, звісно, дуже. Ну, я думаю, чітко виходить. Хотів попробувати на вісімсот дев'яносто другому. Так, виходить. Да, цей швидший. Тоже вроді п'ята передача, ну. Опа. Так. Щось. Щось не докидає, наче перший. Треба трошки винта скрутити.
Все як тут. Чітко. Центрального винта скрутили, а цю трошки розкрутили. Трошки не докидає все одно. Йо-моє. Зараз. Стяжки зараз покрутив. О. О. Оце воно наче от. Оце вроді воно. Да, тепер треба винта центральну трошки розкрутити, бо передній сильно багато бере. Зараз сховати треба. Точно. Передній. Передній багато бере, видно зразу. Так. Ну а тут на вісімдесят два я просто якось отрегулював все, все, не пам'ятаю в якому. Ну, по-моєму, в прошлому году. І позаписував собі все в блокнот. Зразу вчепився. Зразу же отрегулював по тим даним і все. І геть чітко, блин, заїхав на поле. Ну, брешу, центральний, центральним винтом ще погрався. В зависимості, яка земля. Коли сухіше, центральний винт треба заглиблять, щоб ліз. Ну, зараз все чітко. Так. Да, видно, передній сильно перекидає, торцує. І все видно, як оставляє борт після себе. Так, коротше, пере... цей, центрального винта трошки підмілили. І оцю ліву тягу, оцю вертикальну, трошки закрутили, щоб плуга трошки так сюди наклонить. І як бачите, геть чітко почало докидати. І глибина є, і все є. Ну, гарненько. О, блин, на слід комбайна попали. Чую, тяжкувато йде. Ну нормально, геть чітко тепер.
Були оприскані геліантексом. Ось так ось виходить. Ну, блін, прикольно. Плуги вроді ставлять, ну, нормально. Ще ми вже тут півтора часа. Оце скільки зробили. Побачив, що у нас по продуктивності. Бо ще є трошки, ну, оранки хватає. Тоді там один городик вроді ще, ще вроді як посіять, а там, ну, все так. Хто зна. Побачимо, що там люди скажуть. Пробуксовочка є. Прям непогана така. Глибина влаштовує, блін. Так що обираємо. Воно у нас ще соняшник стоїть. Скільки дощів на нього пролилось. Ну, вроді, ну, заходив нормально, не гніє шляпка. Ну, хто знає, коли він висохне. Друзі, відбив одразу тут борозду від дороги. Ось отак виходить. Тут геліантексом обробляли край. Ну тут, звісно, гарніше. Ось яка борозда. Відбив. Ну і так ось закриває, як немає бур'яну. Ось вроді, ну, сухе геть воно риє. Дивіться. сорок п'ять міліметрів дощу, де вони? Вашим. Так, друзі, отже ми закінчили. Е, тут заправились. вісімдесят два взяла по дев'ятнадцять, вісімсот дев'яносто два взяв по вісімнадцять літрів. Тому отак от. Коротше, день добігає кінця. Сьогодні ось додому вже їдемо. Е, завтра зранку треба по справах поїхати е, в район тут місто. А потім виїжджати та й орати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.